Я піду в далекі гори, обійду усі рівнини, не знайду у цілім світі видатнішої людини. Від Хоружівки малої він пройшов свій шлях сміливо, Кременчук прийняв гостинно і вітає шанобливо. Олексій Васильович наш щирий і простий. Олексій Васильович наш сильний, вольовий. Освітянська праця, знаєм, зовсім нелегка. В колективі ж все залежить від керівника. Най-най, на-на-на-на-най-най-най-най, на-на-на-на-най-най-най-най, на-на-на-на-най-най-най-най. Най-най, на-на-на-на-най-най-най, на-на-на-на-най-най-най-най, на-на-на-на-най-най-най-най. Ви і фізик, і письменник, і Фейсбуку друг активний, чоловік, дідусь і батько, ви опора для родини, для колег ви ясне сонце, що в похмурі дні зігріє, підбадьорить, розвеселить і пораду дати вміє. З ювілеєм ми вітаєм вас, директор наш. Многих літ іще бажаєм вам, директор наш. Хай життя щасливим буде з року в рік щодня. Вас цінують всі колеги, учні і рідня. Най-най, на-на-на-на-най-най-най-най, на-на-на-на-най-най-най-най, на-на-на-на-най.
Най, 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 най. Най, най, на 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 най, най, на. На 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 най, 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 на. На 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 най, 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 на. Хай біжать роки невпинно, вам не треба сумувати, бо ніхто вам ваші роки ні за що не зможе дати. Най-най, на-на-на-на-най, най-най-най, на-на-на-на-най, най-най-на, на-на-на-на-най, най-най-на. Най-най, на-на-на-на-на-най, най-на, на-на-на-на-най, най-най-на, на-на-на-на-най, най-най-на. Гей-гей!
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє. В кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук, місто моє.
Я для тебе син, ти для мене дім, ти у нас один, ти у нас один. І назавжди ти залишишся таким. Я багато бачив, багато їздив, але завжди в моєму серці одне місце. І якщо я зроблю по цілому світу коло, я не забуду місто Кременчук ніколи. Я пишаюсь, я кременчужанин, я українець, я християнин. І якщо ви такі, як і я, я хочу почути ваші голоса.
Кожного з нас.
Добрий ранок.
Ближче, не бійтеся.
Дозвольте привітати.
Я вже до дошки визивати не буду.
Дорогий Олексій Васильович, вас з ювілеєм. Побажати вам міцного здоров'я.
Добрий день.
Так, всі всі тепер.
Та підождіть ще.
Добрий день.
Добре.
З днем
Вітаю вас, Олексій
Добрий
народження!
Васильович.
день.
Все,
Добрий день.
Однокласники прийшли.
все, щоб вам скучно не було.
Ой, не так. Ти була чорненька. А, ну видно.
Ну да, чорненька осталася.
А так всі свої, всі знайомі.
Так всі свої.
Знаю, знаю, знаю.
Знаю, знаю. Я тебе знаю.
Так що ви прийшли?
А зараз усе скажуть, зараз скажуть.
Заново давайте.
Виходить, виходить.
Шановний Олексій Васильович, дозвольте святом привітати, душею зичу не старіти, минулих днів не помічати, а з кожним роком молодіти, в достатку та у щасті жити, радіти доброті людей. І якщо можна, то зустріти столітній світлий ювілей.
За...
Оце мішок поставили.
Головне, що ви прийшли так приїхали.
А можна поцілувати?
Да, так чого, чого я тут стою?
А ми обіцяємо, а ми обіцяємо ходити до вас.
Чого я тут стою?
Так, Олексій вітаємо, дорогой наш.
На кожний ювілей будемо ходити.
Це ж моя, це ж моя інспектор.
З днем народження.
Прийде, нерви мотає. Каже, оце за те, що я по фізиці.
Ми її не будемо пускати.
Нервомот.
Вітаю з днем народження.
Ми її не пускатимемо тепер, якщо вона така вредна.
Спасибо. Спасибо.
Ага.
Ой, я дуже радий.
У мене є один бонус, Олексій Васильович, ви мене не забудете, не забудете ніколи. Когось забуваєте, а мене ж ні.
Ти теж була там родненька, як інспектором була. Всі мене толкали.
А в кого я навчилася, інтересно?
Видно, видно, то здачу давала. Хоч уже через года. Оце хлопці молодці, вони да.
А ми ось знайшли, Валя знайшла, я фотографію. Ну гляньте, впізнаєтесь молодого когось. А ну дивіться, вони, звісно, вже фотографії. Ой, байдуже.
І Ванина, я і Шовкопляс.
Я?
Васильович, це
Это Мазур.
да, вісімдесят другий рік, романтика, лагерь.
Да.
А це вісімдесят третій ми в Брянськ їздили.
А, оце Брянський, я, а я не соображу, думаю, де ж ліс, да, правильно.
Да, да, да. В Брянськ ми їздили. Да, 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 да.
А це вісімдесят другий колхоз «Романтика», лагерь, помните?
Оце граматика.
Лагерь.
Да,
Оце таке красиве.
Трудовий, трудовий лагерь, да?
да.
Кучерявий.
Кучер, а хто, хто мені, хто хтось накрутив кучер. Це хлопці мені ночами кричали, що вони, що вони витворяли. Ну, дядько, може, тут уже сестра, тоже. Ну що, я предлагаю фото на пам'ять. Потім прийде треба вісімдесят, ще фото на пам'ять, потім ви сказали весна. Ви
Ди-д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 и, сонце на горі, це входить в браму світу новий день. Це тобі дарує кохання, не дарує земля. Серце палає, це моїх палких поцілунків жар. Це тобі дарує кохання, не дарує весна. Квіти дарую, моя це квіти.
Де би ти не була, з тобою буду я. Себе тобі дарую в твій день народження. Go! Go! Ди-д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 и, сонце на горі,
Це сходить браму світу новий день. Це тобі дарує, кохання не дарує земля. Серце.
Директору Олексію Васильовичу, ми прийшли сьогодні вас вітати та побажання вам казати. Ми бажаємо вам здоров'я, здійснення мрій та насолод. Ви директор наш незмінний, вартий всіх винагород. Дев'ятий А сердечно вас вітає. З ювілеєм ось таким дуже вас ми поважаємо. Будьте трішечки м'яким. Дуже ви хазяйновитий, офіційний, діловий, характер ваш несамовитий. Знаємо, яким може бути він. Вже давно ви не співали, не брали в руки мікрофону, хочем стоячи аплодувати, запросити на поклон.
Нехай спів ваш пролунає дуже гучно, як колись. Хай занасип затанцює від співу, що лунає ввись. Дуже здібні ваші учні, пам'ятаю дотепер, той директор, що співає, має повний штат манер. Любим вас ми дуже-дуже, ви для нас всіх справжній друг. Хай вас Бог оберігає від усіх, що є недуг. Пам'ятайте завжди нас, вдячністю, з вдячністю.
З вдячністю дев'ятий А клас. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Віршик, гарний. Це, мабуть, так любите мене, да?
І на пам'ять, Олексій Васильович, віршик. Дівчата, підходьте, не стісняйтесь, вітайте.
Спасибо. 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 Спасибо, моя девочка. Ой, боже мой, девочка. Ох, тобі в мене попадало, ну все равно я тебе люблю. Спасибо.
Зі святом.
Спасибо. Спасибо.
Зі святом.
Така можливість.
Спасибо. Та ви хоч до мене кажіть, скільки мені років. Кажіть п'ятдесят.
Та мене папа знає, скільки.
Знаєте?
Ой, і хлопці підбігли. О, наші відмінники.
О!
Ідіть, привітайте.
Да. Добрий день! Вітайте! Дякую! Дякую! Дякую!
Так, Олексій Васильович, схоже, що сьогодні свято всього міста,
О, йдуть страшно.
бо такий ювілей у, по- у почесного громадянина Кременчука. Я, я...
Є, дотягнув.
Та, так.
Тягнемо далі.
Тепер далі, так, це без п'яти минут. Тепер на занасипі ж свято, я взагалі йшла всі, вообще, ну, реально. Олексій Васильович, ми вас вітаємо з е, отаким прекрасним ювілеєм. Прекрасні ювілеї починаються років з п'ятдесяти, правда? І далі краще і краще. Ну, ну скажіть чесно.
Ось
Олексій Васильович, ну по вас ми думаємо, що далі краще. Дивіться, досвід такий, що зашкалює, мудрості не позичати, тіло молоде й бадьоре, ми не сумніваємося, здоров'я міцного вам, креативу вам не позичать, нехай люди вас люблять так, як вони люблять, поваги від людей вам. Я думаю, що це вже все у вас є, побільше релаксу, побільше відпочинку, побільше медитації, оптимізму, гарного настрою і дай Боже дожити до перемоги, а це обов'язково буде. Много літа, Олексій Васильович, і будьте щасливі, сто років.
І скажи последнюю фразу свою. Я вас боюся.
Боюся, Олексій, боюся.
Нехай всі оці побажання в десятикратному розмірі примножаться.
Я не заперечую.
Олексій Васильович, бажаємо вам сили, бадьорості і прийміть здоров'я, мудрості на життєвому шляху і щастя. І прийміть від нас щирі вітання. Ну, трішки ми попрацювали е, агента, агентами нуль нуль сім, ну, я думаю, вам сподобається. Дякую.
Зовсім нелегка, в колективі ж все залежить від керівника.
Супер, дуже гарно, дуже красиво. Це така історія.
Життя, яке пролетіло, дівчата, не спішіть. Зупиніться. Хто скаже, що мені сімдесят? Ну, колись я прийшов директором тридцять три роки назад, це для нових, якщо не знаєте, в дев'яносто першому році. А була тут директором Діна Сергіївна Мамженко. І вона мені передає там діла, розказує. Це було перше липня, я оформлений на роботу. Вона мені розказує, оце ж як будеш уходити з директора на пенсію, да? Так оце дивися, щоб оце ось протоколи підряд, тут одного протоколу немає, ну, нічого страшного, оце тут ще щось дивіться. А я думаю, що ти мені розказуєш? Я йтиму колись на пенсію. Та я до того часу, та хіба можна було дожити і взагалі? Слухайте, ну, і оказується, да. Час летить миттєво. Миттєво. Це якась мить. Ото кажуть, що людина на землі порівняно з Всесвітом, це взагалі не мить, а це, ну, десь біля миті там, бистро. Ну, а в нашому житті це також, коли вже проходить час, я пам'ятаю, там фотографія є, моя баба Маруся, ми вдвох, я е, там на, на санках чи стою з нею, а на стульчику стою, да? Е, я пам'ятаю, що мені запам'яталося, їй було сімдесят років. Ну, я ще там малий зовсім. Да? Думаю, боже, сімдесят років, це така старуха, це вже стара баба, це така вже. Ага. Оказується, ні. Я дуже вам дякую. Від себе хочу побажати всім міцного здоров'я. Бережіть себе. Пройде оця нечисть і буде мир. Завжди ж будь-яка війна закінчувалась миром. Ну, що багато горя принесло і принесе іще. Ну, ми з вами не можемо це вирішити питання. Тому я від душі всім бажаю всього самого-самого найкращого. Любіть свою роботу. От коли будете любити, у вас буде все ладитися. Я ж колись розповідав, що я після школи поступив в Дніпропетровський металургійний інститут. Закінчив його, отримав направлення в Донецьк і працював на заводі три роки. Треба було відпрацювати молодому спеціалісту три роки. Бо нам давали підйомні, гроші, мені дали квартиру однокімнатну, ну, якби так. Але мене якийсь ангел від Господа Бога звідтіля вирвав. Я залишаю квартиру, я залишаю високу зарплату. Ну, то уявіть собі, зарплати були сто двадцять рублів. У мене було триста.
Я все залишаю. Я не знаю, що мене тягло. Ну, однокомнатну квартиру, але ну, там завод мав своє господарство, свій ЖЕК, вони будували. Там, може, потім через рік, через два мені так і казали, що так сказати. І мене звідтіля вирвало. Я тільки не уявляю, якби я там зараз залишився. Це Покровськ, місто Покровськ, це від Донецька там рядом. Ви чуєте, Красноармійськ називався тоді, те місто було, Наташа, де? Де, от вона знає, площа Шибанкова, розбомбили інститут, розбомбили, розбомбили палац культури, який там на цій площі знаходиться. Ну так, і щось мене вирвало, а коли сюди приїхав, я роботу по спеціальності вже не міг знайти. Ну, в Радянському Союзі ту роботу можна було. Я і на нафтопереробному заводі трошки попрацював оператором. Мене взяли, там був величезний конкурс, у мене ж вища освіта, якби стаціонар і так далі. Але, але мені щось хотілося в школу. Може, то, що дружина працювала. І з тих пір я школу полюбив. Зарплата різко впала. Да. Но любов появилась. І я ці всі роки просто літав. І літаю зараз. Я це люблю. І тому для всіх вас хочу сказати, і для особливо для людей, які ось недавно працюють у нас. Все буде добре. Я директор. Я директор емоційний. Я людина з характером. Приходили сьогодні мої ось випускники, учениця Світлана Шовко, Лутенко, Світлана Михайлівна, понимаєте? І ще там багато приходило сьогодні, да? То вони думають, що я як такий, як був, такий остався. І куди мене хоч зараз хоч до рани прикладає. А воно ні, воно вже там сидить. Та другий раз і зорвуся. Тому я всім хочу сказати слова вдячності, що ви мене розумієте. І може вибачитися перед кимсь, перед вами. Можливо, ви ще мене не зовсім вивчили. Ой, давайте.
Загальне, може, спочатку.
Та надо.
Давайте спочатку сфотографуємося, а потім вже будемо гуляти.
Так, а де ми? Так, а де ми зробимо? Це тільки в коридор.
Вчителі, ми завжди будемо вас пам'ятать. Ви показали нам шлях в майбутнє. Ми довго будемо сумувати. Ваші уроки нам незабутні. Ми довго будемо сумувати. Ваші уроки нам незабутні.
Минають дні, а роки за роками, завжди до вас любов свою несуть. Ми знову, любі друзі, разом з нами, і з піснею серця наші живуть. Найкраще нехай будуть сподівання, до кращого хай зміниться життя. У кожного в душі живе кохання, минулому не буде вороття. Хай завжди, хай завжди буде день, хай завжди, хай завжди будуть квіти, хай відлуння летить від пісень, і завжди посміхаються діти. Сни нехай злітає до зірок, красу жіночу бачить увесь світ, до кращого життя за кроком крок, ми на землі залишимо свій слід. Поля нехай колосяться житами, птахи летять у сині небеса. Ми знову з вами, ми усі краяни, і в дружбі наша сила і краса. Хай завжди, хай завжди буде день, хай завжди, хай завжди будуть квіти, хай відлуння летить від пісень, і завжди посміхаються діти. Де любов, там вирує життя, де любов, там надія єдина, нашій пісні не буде кінця, з нами разом співає країна. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Хай завжди, хай завжди буде день, хай завжди, хай завжди будуть квіти, хай відлуння летить від пісень, і завжди посміхаються діти. Де любов, там вирує життя, де любов, там надія єдина, нашій пісні не буде кінця, з нами разом співає країна.
На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на.